Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні я розкажу вам про свійських тварин та свійських птахів. Багато років тому всі тварини були дикі, але стародавні люди дбали про тварин, годували їх, захищали від холоду, заохочували до праці, і вони стали свійськими. Давайте зараз роздивимося свійських тварин та птахів. Корова, свиня, коза, кінь, кіт, собака, курка, качка, гуска. Домашні тварини не просто живуть поряд з людиною, вони ще приносять користь. Курка та гуска дають поживні яйця та м'ясо. Корова та коза дають людям молоко, м'ясо, шкуру. З молока люди виготовляють смачні сири, йогурти, сметану. М'ясо свині дуже смачне та ситне. Кінь допомагає людині в господарстві. Собака охороняє та захищає людину від злодіїв. Кішка ловить мишей, що спричиняють шкоду. Вівця дає м'ясо, молоко та вовну. А зараз невелике завдання. Дітки, знайдіть на малюнку тінь, що належить до своєї тварини. Молодці, дітки! А я не прощаюся з вами, а кажу вам до зустрічі!